Ну що, друзі, всіх вітаю, слава Україні! І так, дивіться, коротенький, буквально пару хвилин розповідаю вам, як встановити українізатор на Titan Quest. Я залишив посилання під стрімом, не забувайте там подивитись все. Вас кине на сайт Drop Me Files. Натиснете «Завантажити все», архів ваш завантажується. Шукайте, де ви там завантажили, у мене він в Downloads, Titan UA Titan Quest. Тепер розархівувати його треба. От, дивіться, отакі два файли. Заходимо в інструкцію. Тут написано, в принципі, шлях, який нам потрібно знайти. Значить, беремо правою кнопочкою копіювати, або Ctrl-C натискаємо. Заходимо в мій комп'ютер. Диск в мене, ну, Games. У вас абсолютно інший. Шукаєте папку Steam Library, Steam Apps, Common. Потім шукаємо Titan Quest 2, папку TQ2, Content, Packs. У мене вже він встановлений, але натискаєте Paste. Ну, він просто закине сюди цей файл і все. І більше нічого не робите. І по факту тепер ви просто запускаєте гру і насолоджуєтесь українською мовою. Не забувайте, посилання буде в описі до цього відео. Зараз демонструю вам українську мову і побажаю всім гарної гри. Підписуйтесь і гарного перегляду всім. Кайфуйте, гра дійсно кльова, ранній доступ, але вона варта того. Все, бачите, українська, все як положено. Все, ще раз дякую. До зустрічі на наступних стрімах на каналі. Всім пока-пока.